Відомості про регулярну пошту на українських землях датуються сімнадцятим століттям. Зокрема, тисяча шістсот двадцять дев'ятого року італієць Роберто Бандінеллі започаткував у Львові першу поштову службу, яка доставляла листи мешканців міста до Європи. Поява кінної пошти в Гетьманщині згадується у другій половині сімнадцятого століття. У договорі, підписаному між гетьманом Дем'яном Многогрішним та московським урядом у тисяча шістсот шістдесят дев'ятому році, містився пункт про необхідність організації поштової служби та пошуку людей, які погодились бути поштарями. Згодом було налагоджено поштове сполучення між Києвом, Москвою, Ніжином, Батурином та розпочато будівництво поштового двору в Києві. Остаточно регулярну пошту на українських землях, що увійшли до складу Російської імперії, було сформовано у тисяча сімсот шістдесят п'ятому році. Тоді Петро Рум'янцев, який після скасування інституту гетьманства став генерал-губернатором Лівобережної України, затвердив положення про організацію кінної пошти, вимоги до поштарів та терміни доставки відправлень. Початкова поштова система складалась з дев'яти маршрутів, а саме Глухів-Київ, Київ-Полтава, Київ-Стародуб, Київ-Чернігів, Київ-Кременчук, Київ-Потоки, Київ-Добрянка, Полтава-Чернігів та Ромни-Лубни та сімдесяти двох станцій. Спочатку поштові контори відкривалися в губернських містах, а згодом і в центрах повітів. Відправити лист можна було у визначені дні. І, до речі, термінова кореспонденція доставлялась від Києва до Санкт-Петербурга за чотири дні, а звичайна – за десять днів.